Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде автопідбір. Звернулися до мене клієнти, щоб допоміг підібрати автомобіль з невеликим бюджетом до дві тисячі п'ятсот доларів. Отож, зараз я їду, зустрічаюся з клієнтами і далі ми вирушаємо на площадки в місто Кутно. Ну і побачимо, чи вдасться нам щось підібрати з таким бюджетом хороше. Отож, друзі, я буду вирушати. Не забуваємо натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. І всім приємного перегляду. І так, прибули ми на першу велику площадку в місто Кутно. Зараз підемо побачимо, які тут є варіанти. дві тисячі п'ятсот доларів – це приблизно десь дванадцять тисяч злотих. Отож, йдемо дивитися. Друзі, доки клієнти зараз пройдуться, подивляться, чи щось тут є підходяще для їх. В цей час я для вас покажу, які тут з'явилися нові автомобілі. Адже на цій площадці я вже не бував, напевно, місяць часу і не робив відео. Тому зараз ми побачимо, що тут є нового цікавого. А якщо клієнти нічого не знайдуть, ми будемо вирушати на наступні коміси та шукати там автомобілі. Тому що сьогодні ми маємо щось для їх придбати. Так, зайшли ми на ринок. Бачимо, зараз у нас стоять дорогі автомобілі, не по карману для клієнтів. Ну, зараз будемо щось шукати. Якщо тут нічого хорошого не побачимо, будемо рухатись на інші площадки. Audi а чотири в бе сім кузові S-Line, двохлітровий дизель, дві тисячі п'ятий рік, пробігу триста десять тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. B M W в седані е шістдесят кузов, два і п'ять бензиновий, рік випуску дві тисячі третій. Пробіг автомобіля не вказаний, не бачимо. Ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Opel Zafira, дві тисячі шостий рік, один і вісім бензиновий, сімимісцевий, пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот злотих. Механічна коробка. Opel Insignia, два літра дизель, рік випуску дві тисячі чотирнадцятий, реєстрація була в п'ятнадцятому, пробігу двісті тридцять тисяч кілометрів, ціна сорок шість тисяч дев'ятсот злотих, коробка автоматична. Шкода Октавія в універсалі, дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий дизель на сто сорок коней. Ціна автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот злотих, пробігу двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Коробка механічна.
Ford Focus, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість бензиновий, пробіг не вказано, ціна двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева в універсалі. Audi A п'ять Quattro, трьохлітровий дизель, дві тисячі тринадцятий рік, пробігу двісті двадцять одна тисяча кілометрів, коробка автоматична, ціна такого автомобіля вісімдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. B M W E дев'яносто один, два і п'ять бензинова, дві тисячі восьмий рік, пробігу двісті сімдесят тисяч кілометрів, ціна тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих, коробка автоматична. Друзі, прибули ми на слідуючу площадку і підібрали автомобіль для клієнтів. Ford Mondeo дві тисячі шостого року. Зараз вам його покажу. І окремо ще зроблю відео цієї площадки, це вже буде в наступному відео. Тому не забувайте підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропустити відео. А я зараз вам йду і покажу те Ford Mondeo. Так, ось підібрали ми цей автомобіль для клієнтів. Це Ford Mondeo, свіжо привезений із Бельгії. Рік випуску дві тисячі шостий. З пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів, двохлітровий дизель. Ціна такого автомобіля сім тисяч п'ятсот злотих. Е, вийшло так, що навіть дешевше, ніж клієнти розраховували. Автомобіль в максимальній комплектації. Ну і автомобіль має дуже гарний вигляд. Як ви думаєте, за такі гроші він вартує своєї уваги чи ні? Пишіть в коментарях. Сидіння не потерті, не рвані. Все виглядає чудово. Ну ось, друзі, підібрали сьогодні ми такий Ford Mondeo для клієнтів. Клієнти задоволені, і це є найголовніше. Навіть набагато дешевше, ніж вони розраховували. Проїхалися по декількох автокомісах, подивилися декілька автомобілів і все-таки вирішили брати цей Ford Mondeo. Тож, друзі, не забувайте поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. По автопідбору можете звертатися, мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення.